На мою думку, це одна з найцікавіших історій на цьому каналі. Сьогодні я розповім одразу про двох маніяків – мерзенне подружжя потвор, які здійснили жахливі злочини. Вони вбивали як разом, так і окремо. Жертвами пекельного дуету Фреда та Розмарі стали щонайменше 12 дівчат. І це не саме страшне, що вони скоїли. Вас чекає маса жахливих деталей, які відбувались у підвалі непримітного британського будинку. Готуйте смачний чай, вимикайте світло, адже ця захоплива і цікава історія не залишить вас байдужими. Обов'язково додивіться це відео до кінця, ну а почнемо ми з самого початку. Фредерік Уолтер Стівен Вест народився 29 вересня 41-го року в маленькому британському селищі Мач-Маркл. Зараз там проживає близько 600 осіб. Фред був другою дитиною у фермерській родині Волтера Стівена Веста та Дейзі Ханни Хілл. Фактично він був першим з шести дітей, бо його старший брат народився мертвим. Дитинство майбутнього маніяка було дещо цікавим, тож травмуючого досвіду йому точно не бракувало. Так же вийшло, що Волтер Вест, це батько Фредді, окрім надмірної жорстокості, був на всю голову хворим покидьком. Наприклад, він розбещував власних дочок. Та як пізніше зізнається Фредді, той не нехтував сексом із вівцями Дон. Ба більше, старий їбанат давав поради маленькому сину, як треба це робити з твариною. Як згадує сам Фредді, той казав: роби, що хочеш, тільки не попадися на цьому. Непоганий початок розповіді, так? А от Дейзі Ханна Хілл, це мама Фредеріка, наче як, я підкреслюю, що це відомо лише з його слів, так от, наче як схиляла малого до сексу, коли йому було лише 12 років. Я навіть не хочу уявляти їхні сімейні вечері. Мені тупо страшно, бо це ще не все. Ще повернемось до цього через пару хвилин. Втім, чи це правда, чи хвора фантазія Фреда, вирішувати вам, бо жодних підтверджень його словам немає. А його брат на ім'я Доуг ці свідчення заперечував. В іншому звичайне сільське життя, в якому люди вже з дитинства знають, що таке праця. Наприклад, діти родини Вестів займалися наступним. Троє дівчат збирали хміль і полуницю, а троє хлопчиків збирали пшеницю та полювали на кроликів. Фред був одним з цих хлопців, і необхідність працювати для виживання вплинула на нього, розвиваючи сильну трудову етику. Однак він також сформував звичку до дрібних крадіжок, яка переслідувала його протягом усього життя. В той час, 29 листопада 53-го року, в 160 кілометрах від Фреда у Нортхемі, в сім'ї Вільяма Летца, чоловіка, який страждав на параноїдальну шизофренію, Та Дейзі Фуллер, яка в свою чергу страждала від депресії, народилася п'ята з сіми дітей – дівчинка. Її назвали Розмарі Полін Летц. Під час вагітності Дейзі отримувала електросудомну терапію для лікування важкої депресії. Це такий метод лікування у психіатрії, який базується на викликанні у пацієнта судомних нападів за допомогою подразнення головного мозку електричним струмом. Я думаю, ви здогадались, що дитинство Розмарі той ще квест. До цього ми ще повернемось. Фред. Фред з мамою були дуже близькі, незважаючи на труднощі. Хлопчик виявляв здібності до роботи з деревом і мистецтва. Однак були ситуації, коли Фреда фізично карали за погані успіхи в школі. Цікаві були часи. Так от, його мати часто приходила до його школи, де конфліктувала з вчителями через це. Коротше кажучи, щось не пішло навчання. І вже в 15 років пацан влаштувався працювати на фермі. Це було найкраще, на що він міг розраховувати, оскільки хлоп навіть не вмів читати та писати англійською. А в наші часи без англійської так взагалі неможливо. Об'єктивно, англійська відкриває для нас безліч можливостей. І при цьому багатьом з нас банально впадло її вчити. Бо в голові завжди, ну знаєте, оце уроки, там школа, ну нудьга якась. Як же круто, що існує антишкола. І доводить, що вчити англійську не тільки цікаво, а й простіше, ніж здається. Бо вчити англійську можна де завгодно. З викладачем ви будете спілкуватись виключно англійською. А якщо teacher не сподобався, просто зміни, доки не знайдеш свій ідеальний варіант. Ти можеш почати навчання, навіть якщо тобі 4 роки, бо в антишколі навчаються не тільки дорослі. Ба більше, на сайті антишколи ти знайдеш безліч крутого, цікавого контенту, який допоможе прокачати англійську ще швидше, а головне – якісніше. Це я вже мовчу про мобільний застосунок для вивчення слів. А якщо ти соромишся розпочати свій перший тет-а-тет урок, то в антишколі є групові заняття. Давай так, я залишу отут QR-код з 7-хвилинним тестом, який допоможе дізнатись твій рівень англійської. А отут я залишу QR на безкоштовний урок. А коли обереш свого тічера, скористуйся промокодом kovalskyi10. Так ти отримаєш знижку на навчання в 10%. Усі лінки я залишу в описі під цим відео, а поки зроби скрін екрану, щоб не забути. У листопаді 58-го, коли Фредеріку було вже 17 років, він потрапив у серйозну аварію на мотоциклі. Це важливий момент. Під час ДТП він отримав такі травми, як зламані кінцівки та, найважливіше, перелом черепа. Хлопець перебував в комі 8 діб. З того моменту в його голові додалась металева пластина, а в поведінці спалахи ярості. Зі слів його родичів, після ДТП Фред став схильний до нападів люті, чого не було раніше. Через 2 роки після цього Фред скоїв свій перший відомий злочин.
У червні 61-го року 13-річна сестра Фреда Кіті розповіла своїй матері, що з грудня минулого року старший братик змушував силою спати з ним, і що вона наче як вагітна. Після цього Фреда заарештували, і він зізнався, що завжди приставав до дівчат і не бачить в цьому проблеми, як він сам запитав, чи не всі так роблять. 9 листопада під час судового слухання Кіті відмовилась свідчити проти брата, так що хід справа не отримала. Після цього випадку родина відвернулась від хлопця, і він переїхав жити до тітки Вайлет. Але через рік він помирився з батьками та повернувся в рідний дім. Але його стосунки з братами та сестрами залишилися складними. На цей момент Розмарі вже було 9 років. Дівчинка погано вчилася в школі, де її постійно дражнили. На булінг вона реагувала відповідно. Їй вистачало сміливості постояти за себе і вмазати кривднику. Але коли дівчинка приходила додому, то зазнавала побиття з боку власного батька. Йому дати відсіч дівчинка не могла. Вільям був той ще фрукт. Чувак постійно лупцював як дітей, так і дружину. А я в чергове нагадую, така поведінка не ок. Якщо ви стали свідком подібного, зверніться до поліції. Так от, Розмарі дорослішає, починати проявляти зацікавленість до хлопців. Звісно, батько Розмарі Уілл забороняє їй зустрічатись з хлопцями її віку, що призводить до стереотипічної реднеківської двіжухи. Якщо коротко, коли Розмарі стає більш сексуально активною, вона направляє цю енергію на рідних братів. Її застукали під час того, як вона забралась в ліжко свого брата, де душила гуся. Поки ви це перетравлюєте, повернемось до Фредеріка. Першою дружиною Фреда стала колишня стриптизерка на прізвисько Рена. Так би мовити, сценічний псевдоним. Справжнє ім'я дівчини Кетрін Кастелло. На момент весілля вона вже була вагітна, а єдиним гостем на весіллі був молодший брат Фреда Джон. Подружжя оселилося в містечку Котбрідж, де Фредді працевлаштувався водієм фургончика з морозивом. Кетрін народила дівчинку, яку назвали Шармейн. Так вже вийшло, що Шармейн азіатка, тому її батьки усім брехали, що начебто та була усиновлена, бо у Кетрін стався викидень. Невдовзі після цього пара приїхала на Савой-стріт у районі Бріджтон у Глазгоу, де в 64-му році у Шармейн з'явилася сестра Анна Марі. А от батько з Фреда вийшов, м'яко кажучи, так собі. Існує інформація, що він замикав дівчат на першому поверсі двоповерхового ліжка, облаштованого ґратами, а випускав лише тоді, коли йшов із дому. Також він зраджував дружині і мав вагітну його дитиною коханку. Коли Рена про це дізналась, то замутила роман на стороні. А коли Фредді побачив її з іншим чуваком на ім'я Джон, То вдарив її. Взагалі він лупив її постійно. А Джон опіздюлював Фреда за те, що з обличчя Рени не встигали сходити синці. От такий от цікавенький трикутник ми тут маємо. Фред лупить Рену, за це Джон лупить Фреда, за що той знову лупить дружину. Пам'ятаєте, що одна з його коханок завагітніла? Це переломний момент, як то кажуть криміналісти, ініціація маніяка. До цього повернемось через хвилину. Через заборону зустрічатись з хлопцями свого віку, щоб не провокувати батька, Розмарі спілкується зі старшими чоловіками. Це призвело до того, що один з них взяв 14-річну дівчинку з силою. Існує непідтверджена інфа, що її батько теж це робив. І я в цьому на 99% впевнений. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте чому. А коли Роузі виповнилося 15 років, чомусь тільки зараз її мати втомилась від насилля з боку чоловіка, і вони розлучилися. Тож Джейзі з 15-річною Розі переїхали жити до однієї з старших сестер та її чоловіка. Але пізніше того ж року Розмарі повернулась до свого батька. Незабаром вона зустріне свого майбутнього чоловіка Фредеріка Уеста. До цієї зустрічі Фред встиг скоїти своє перше вбивство. 18-річна Енн Макфол, та що коханка Фреда, на восьмому місяці вагітності намагалася змусити його розлучитися з Костелло та одружитися на ній. І зникла. Більше її ніхто ніколи не бачив. До червня 94-го року, коли її розчленовані залишки було знайдено на краю кукурудзяного поля в районі Мачмаркла. Її кінцівки були ретельно відділені від тіла. Також бракувало декілька кісток фаланг. Ймовірно, вони були збережені як трофей. От як усе було. Після чергової сварки Фред зв'язав Енн ременем від халату та зарізав. Також він видалив плід з лона матері. Так от, Кетрін та Фред розлучилися, діти залишились під опікою батька, а жили вони в трейлерному парку. 15-річна Роуз вперше зустріла Фреда Веста на автобусній зупинці в Челтнемі на початку 1969 року. Фреду на той момент було 27. Вони часто очікували на свій автобус разом. Так і познайомились. Спочатку Роуз відмовляла Фреду піти з ним на побачення. Втім, одного разу дозволила провести себе додому. А коли той дізнався, що вона працює в хлібній лавці неподалік, передав подарунок. Таким чином він досяг своєї мети, і вони таки пішли на побачення. Зрештою, у них з'явились стосунки. Так Єбобо зустріли один одного. Розмарі подружилася з доньками свого нового бойфренда та залюбки проводила з ними час. Поки що.
Вона помітила холодні стосунки між дівчатами та їхнім батьком і наполягала на тому, щоб проводити більше часу разом. Вона навіть звільнилась з роботи заради цього, за умовою, що Фред зможе забезпечувати родину, а вона буде увесь час проводити з дітьми. Через деякий час Розі познайомила Фредеріха зі своїми батьками. Ідея ця виявилась так собі, бо Вільям, звісно, був проти цих стосунків, що от прям взагалі не дивує. По-перше, нагадаю, що дівчинці було всього 15 років. А по-друге, це виключно моя думка, озираючись на бекграунд, мені здається, що справа далеко не у віці Роуз. За підсумком Роуз помістили в будинок для проблемних підлітків, але вона могла на вихідні залишатися вдома і юзала цей шанс, щоб зустрітись з Фредеріхом. Або Фредеріхом. Хто знає, як правильно, поправте в коментарях. Як тільки Роуз стукнуло 16 років, вона покинула притулок, але Уест в цей час відбував 30-денний термін за несплачені штрафи та дрібну крадіжку. Так що вона повернулась до батька. Але як тільки Фреда звільнили, вона переїхала до нього. Через деякий час дівчинка завагітніла. Це остаточно розірвало стосунки між нею та її татусем. Через 3 місяці Роуз та Фред переїхали до будинку на Мідленд Роуд. 17 жовтня 1970 року народилась Хізер Енн, і 17-річна Роуз самотужки наглядала за трьома дітьми, оскільки Фредеріх в цей час мотав черговий термін за крадіжку автомобільних шин. 24 червня 71 року його випустили на свободу. Пам'ятаєте, я казав, що дівчата подружилися з мачухою? Цей вайб тривав недовго. Зі слів Анни Марі, нагадаю, це молодша донька Фреда. Вони із старшою сестрою Кармен постійно піддавалися як фізичному, так і емоційному насильству з боку Роуз протягом усього часу, доки були під її опікою. Ну там прям реально треш. Одного разу подруга Шармейн на ім'я Трейсі Джайлз, що жила на другому поверсі цього ж будинку, вирішила відвідати подругу. Дівчата неодноразово приходили без попередження, просто смикаючи двері. В цей раз двері були відчинені. Коли Трейсі увійшла, вона побачила Шармейн без одягу, прив'язану до стула, а Роузі стояла поруч з дерев'яною ложкою в руках. Ще один приклад – це записи з лікарні Глостера за 28 березня 1971 року, в яких значиться, що Шармейн отримувала медичну допомогу після колотої рани в області лівої щиколотки. Тут важливо додати, що попри усі знущання з боку Роуз, дівчинка принципово не показувала свого болю, ніколи не плакала, тільки злість. Те, що сталося далі, жахливо. 24 червня 1971 року Роуз з дівчатами відвідали Веста в тюрмі, після чого Шармейн зникла. Роузі вигадала легенду. В початковій школі, де вчилася дівчинка, вона сказала, що та переїхала жити до матері в Лондон. В цей час труп Шармейн був схований в підвалі будинку. Знаєте, що зробив Фред, коли він вийшов із в'язниці?
Він просто закопав труп у дворі біля заднього входу в будинок. Це було нескладно, оскільки Джайлзи, ну сусіди з другого поверху, деякий час тому з'їхали. Забігаючи наперед, коли залишки трупа ексгумують, з'ясується, що деякі частини скелета відсутні, такі як фаланги пальців та колінна чашечка. Нічого не нагадує? Далі цікавіше, оскільки перша дружина Веста Кетрін періодично цікавилася, що там її діти, і навіть відвідувала дівчат. Здогадуєтесь, що відбулось далі? Як тільки вона приїхала на Мідленд Роуд, так одразу зникла, оскільки Фред задушив її на задньому сидінні свого Ford Popular. Пізніше, за 1,5 кілометри від Мач Маркла, відкопають її розчленований труп, розфасований по поліетиленових мішках. 29 січня 1972 року ці два монстри одружилися. Що буде далі, це повний треш. Готуйтеся. Я буду цензурувати або завуальовувати деякі слова, щоб YouTube пропустив цей випуск. А поки нагадую підписатись та поставити лайк цьому відео. Дякую усім своїм спонсорам. А якщо ти хочеш долучитись до розвитку цього каналу, усі лінки я залишу в описі під цим відео. Так от, після одруження 1 червня Розмарі народила другу доньку Мей. У цей період Фред заохочував дружину займатися проституцією, щоб було за що жити. Згодом Розмарі народила ще 7 дітей, троє з них були змішаної раси. У зв'язку зі збільшенням сім'ї їм потрібен був більший будинок, тому вони переїхали на вулицю Кромвеля, 25. Фред переобладнав верхній поверх під бордель. І в одній з цих кімнат, яка називалася «Кімната Менді», Розмарі займалася проституцією. У кімнаті були вічка для спостереження і червоний ліхтарик за дверима, який сигналізував дітям не заходити, бо мама на роботі. Коротше, є інфа, втим і на Вікіпедії, що батько Розмарі Білл неодноразово користувався її послугами. Ну, в кімнаті Менді. Це ще не самий треш. У вересні 72-го року восьмирічну Анну привели до підвалу будинку жахів, де Роуз та Фред спільно зробили з нею те, що рідний батько робив з Роуз. Після чого та сказала: «Мені шкода, але це роблять з кожною дівчинкою. Це робота батька. Не хвилюйся і не треба про це комусь розповідати». Це повторювалось неодноразово. Пізніше, коли Ані виповнилося 13 років, вона буде обслуговувати клієнтів кімнати Менді. У жовтні того ж року Керолайн Оуенс гостро потребувала заробити грошей і працевлаштувалася нянею для дітей Вестів. Щоб та нічого не запідозрила, Роуз сказала, що в них тут масажний салон, родинний такий бізнес. Спочатку усе було ок, але з часом Фред почав залицятись, а потім взагалі домагатись. І Керол сказала: все, з мене досить, бувайте, і звільнилась. Але ви ж розумієте, що якби це була крапка цієї глави, то я б і не згадував про це.
Незабаром після цього конфлікту 6 грудня подружжя вистежили дівчину, вибачились перед нею та запропонували підкинути додому, і та погодилась. Автівка рушила і почалось. Роуз майже одразу почала пхати свої мерзенні руки куди не треба. Керол чинила супротив. Фред різко зупинив машину та вдарив її. Дівчина знепритомніла. Коли свідомість почала повертатись, вона вже була зв'язана і знаходилась в будинку потвор. Там вона провела усю ніч. Я думаю, ви здогадуєтесь, як ця ніч пройшла. На ранок Фред почав погрожувати Керол, що буде тримати її в підвалі. Кому цікаво, залишу усі джерела в нашому телеграм-каналі. Почитайте детально, що відбулось в ту ніч. Зрештою, вони відпустили дівчину і цинічно запропонували продовжити роботу нянею. Коли Керолайн повернулась додому, спочатку вона мовчала, але зрештою усе розповіла матері. Та в свою чергу звернулась у поліцію. Вестів заарештували, але в суді їх звинуватили у непристойній поведінці і назначили лише штраф у 50 фунтів кожному. Коли Керол про це дізналась, вона намагалась накласти на себе, як то кажуть, руки. Далі починається серія вбивств. Усі випадки були приблизно однакові, тому розповім про перше. Я маю на увазі перше сумісне вбивство потворами. Минуло 3 місяці після суду. 19-річна Лінда Гофф, яка була регулярною гостиною в ліжку Вестів, вчергове відвідала їх 19 квітня. Це був останній раз, коли її бачили живою. Коли виявили фрагменти тіла, рот було рясно обмотаний пластиром. Дві маленькі трубки були вставлені в носові порожнини, мабуть, щоб та не задихнулась. Разом з рештками були фрагменти мотузок та інші усілякі нитки. Як з'ясувалось, Лінду зв'язали, заклеїли рота та підвисили на дерев'яну балку, що підтримувала стелю підвалу. На трупі були відсутні декілька шийних хребців, фаланги пальців та колінна чашечка. Забігаючи наперед, це спільна риса усіх виявлених трупів, серед яких буде навіть їх рідна донька Хізер. Вона загинула від рук Фреда, коли вони посварились. Звідки ми взагалі усе це знаємо? У травні 1992 року цей кончений їбанат зняв на камеру одну зі своїх дочок, точніше свої дії над нею. Ну, ви розумієте, які. Після цього дівчинка розповіла про це в школі подругам, а одна з подруг поділилася цією інфою з мамою, котра вже звернулась до поліції. Незабаром, 6 вересня 92-го року, коли провели розслідування та висунули Вестам звинувачення за жорстоке поводження з дітьми та зґвалтування. Але дівчата відмовили свідчити проти батьків, і справа розвалилась. Але копи продовжили рити. Їх цікавило, де поділась Хізер Вест. Після отримання заяви від соціальних працівників щодо жарту про те, що Хізер поховали під внутрішнім двориком, Правоохоронці отримали ордер на подальший обшук. Це сталося в лютому 94-го року, що дозволило їм розкопати сад у пошуках Хізер. Вони розпочали обшук будинку та розкопки саду 24 лютого 94-го року. Те, що вони знайшли, тяжко навіть уявити. Більшість трупів були поховані у підвалі та залиті бетоном. Після чого Вест перетворив підвал на кімнату для своїх старших доньок. Уявіть, дівчата жили та ночували буквально в катівні та на кладовищі одночасно. Це морок. Усі жертви були розчленовані. На усіх трупах бракувало якихось фрагментів, наприклад, фаланги пальців. Загалом на території цього будинку було виявлено 9 трупів. Усі жертви були закатовані та зґвалтовані перед смертю. Процес ідентифікації кожної жертви виявився величезною і складною справою. Продовжуючи співпрацювати з владою, Вест розкрив місцезнаходження тіл своєї першої дружини, коханки і дочки Шармейн, які були поховані поза підвалом будинку на Кромвель-стріт. Повний список відомих жертв та їх фото, які мені вдалося знайти, ви зараз бачите на екрані. У міру того, як розгорталося слідство, Роуз намагалася дистанціюватися від Фреда, стверджуючи, що вона теж стала жертвою. Однак поліція не була впевнена в її невинуватості, зважаючи на значну кількість вбивств, що сталися, та її причетність до зґвалтувань. 13 грудня 1994 року Фреду Весту було пред'явлено 12 звинувачень у вбивствах, і його помістили до в'язниці Вінстон Грін у Бірмінгемі. 1 січня 95-го він наклав на себе руки у своїй камері за допомогою простирадла. Після шаленого ажіотажу в ЗМІ 3 жовтня 95-го розпочався судовий процес над Роуз Уест, під час якого свідки, в тому числі падчерка Анна Марія, свідчили про причетність Роуз до сексуальних нападів. Незважаючи на спроби її захисника стверджувати, що напади не є доказом вбивства, свідчення самої Роуз розкрили її жорстокий характер і нечесність, що призвело до того, що 22 листопада 95-го присяжні одноголосно визнали її винною за 10 окремими пунктами звинувачень у вбивствах. Як наслідок, вона отримала 25 років позбавлення волі. Пізніше покарання Роуз було продовжено міністром внутрішніх справ до довічного ув'язнення. Це гарантувало, що вона ніколи не матиме права на умовно дострокове звільнення. Ця голова подавала апеляцію, але без шансів. Будинок Фреда і Роуз Вест, відомий як будинок жахів, розташований на вулиці Кромвелл, 25, був знесений в жовтні 96-го року. На його місці з'явилася доріжка, що веде до центру міста.
Який ми можемо зробити висновок? Мабуть, я просто повторюсь. Будь ласка, якщо ви стали свідком або жертвою насилля, зверніться у правоохоронні органи та за психологічною допомогою. Цей випуск був найскладніший для мене. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Така історія, малята. Постій, не вимикай відео. Спершу лайк, якщо сподобалось, та підпишись. Ну а хто додивився аж до цього моменту, ви підпал. Завдяки вам YouTube охотніше просуває це відео. По традиції напишіть в коментарях фразу «Будинок жахів – це ви ще мою кімнату не бачили». Також рекомендую оці два відео. Дякую за перегляд, бережіть себе.